У житті важливу роль відіграють турбота і підтримка рідних. Звичайно, можна досягнути вершин власними силами, але приємно відчувати, як про тебе піклуються. І нам є чому повчитися у природи. Переглядай відео, буде цікаво та пізнавально. Микола Вінграновський – відомий український письменник, кіноактор і кінорежисер. У його віршованих та прозових творах можна побачити красу й різноманіття природи України. Особливо яскраво це виражається в оповіданні для дітей «Гусенятко». Гусенятко розплющило одне очко, потім друге, пискнуло і народилося. Народження дитини – чудова подія, але мама гуска засмутилася. Як думаєш, чому? Уночі дикі гуси мали відлітати у вирій. Двоє його братів і четверо сестричок народилося ще у травні, весною, коли й треба, а воно восени сьогодні. Гуска думала, що робити. Летіти з дітьми через три моря і так нелегко, а це сьоме сьогоднішнє куди? Під крило його не візьмеш і на спину не покладеш, упаде. А тут на дзьобі вже зима, заплава замерзне, що тоді? Зимувати з малим? А вітер, а сніг, а мороз та лід, а лисиці, тхори, куниці, кіпчики, приблудні коти, собаки, а мисливці, а їсти що? Пропали. Нелегкий вибір. Але не дарма закон покладає відповідальність за народження дитини на обох батьків. Тож тато гусак відпускає всю родину разом із матір'ю, а сам вирішує добиратися з малим плавом, доки гусенятко не стане на крило. А як ти малого не доведеш і сам? Не бійся, ти, головне, бережи зграю і дітей, будь хитра і обережна. Поглянь на філворд та знайди, які небезпеки чекали на батька із сином далі.
Спочатку ненажерлива ондатра хотіла поживитися птахами. Потім стрімка течія. Гніздо закрутилося на бистрині у вирі. Через зіткнення гнізда з кораблем батько й син змушені були розлучитися. Гусак з переляку зачепився краєм крила за антену, перекрутився і упав на баржу, на вугілля. А полетівши далі, на березі, він натрапив на рибалок, які підняли спінінги і засвистіли, заататакали на нього. Гусак розгубився, заметляв шиєю і упав на воду. Хм, а із цих зображень міг би вийти прекрасний буктрейлер до оповідання. Буктрейлер – невеликий відеоролик, який містить найяскравіші та впізнавані моменти книги. Переглянь анімацію та створи текстовий супровід до відео. Чудово! А ось Аліна озвучила буктрейлер так. Народження гусенятка змусило його батьків робити складний вибір. Мати відлітає у вирій з іншими дітьми. Батько й син проти небезпек цього світу. Хижі тварини, люди, розлука. Чи вдасться їм зустрітися знову? Читай в оповіданні Миколи Вінграновського «Гусенятко». За жанром твір Миколи Вінграновського «Оповідання». Лови фісташку. Оповідання – невеликий прозовий твір, сюжет якого заснований на певному епізоді з життя одного персонажа, іноді кількох. У центрі твору Миколи Вінграновського гусенятко і його тато. Гусенятко згорблене, вогке, сумне, з прилиплою шкаралупкою на дзьобику. Гусака читачі бачать очима малечі. У тата були сторожкі очі, висока очеретяна шия. Татова шия ходила над гусенятком, поверталася над ним на кожен порух. Мав тато і високі м'які сірі груди. Тема твору – розповідь про подорож гусенятка та його батька. Основна думка – возвеличення родинної турботи птахів, їхньої вірності, здатності на самопожертву та готовності прийти на допомогу, засудження жорстокого ставлення людей до природи.
Події в оповіданні відбуваються наприкінці осені. Про це неодноразово згадує автор. Воно, гусенятко, народилося восени, сьогодні, коли іній цвіте на осіннім лататті. На дзьобі уже зима. Простір художнього твору – місце, у якому відбувається дія. В оповіданні «Гусенятко» події відбуваються у кількох локаціях: заплава, річка, місцина біля гідроелектростанції, берег. Тож тепер ти бачиш, як підтримка близьких допомагає у житті, а також розумієш, що нам є чому повчитися у птахів і тварин. Створи рекламний плакат про гармонію співіснування людини і природи. Поглянь, які плакати створили діти. Запам'ятай, за жанром твір Миколи Вінграновського «Гусенятко» – оповідання. Тема – розповідь про подорож гусенятка та його батька. Основна думка – возвеличення родинної турботи птахів, їхньої вірності, здатності на самопожертву та готовності прийти на допомогу, засудження жорстокого ставлення людей до природи. Події в оповіданні відбуваються наприкінці осені у кількох локаціях: заплава, річка, місцина біля гідроелектростанції, берег. Оповідання – невеликий прозовий твір, сюжет якого заснований на певному епізоді життя одного персонажа, іноді кількох. Став уподобайку, стеж за каналом, гортаймо сторінки разом.